Після 9 класу поступав у фізкультурний технікум. Перший раз помітив, я ніколи не зауважував, що в мене зір поганий. Коли на футбольне поле виходив, грав в футбол, десь трошки пробіжусь, мене хитати десь починало, я не знав від чого. 10 років я узнавав по лікарях, що зі мною таке. Дійшло до того, що я вже ледве ходив взагалі. В 26 років мені поставили діагноз розсіяний склероз. Я зробив МРТ, і діагноз підтвердився. В обласній лікарні я потрошки лікувався, там соломедрол ліки такі вживав в певний період. Мені тільки ставало гірше, гірше і гірше. Руки трусились, розмова, очі бігали в різні сторони, щоб настроїтись. Отак міг сидіти, головою махати, настроюватися. Йшло все до того, що, можливо, і в подальшому їздив би на колясці. 2 роки я вже лікуюсь. Це взагалі навіть не передати, наскільки краще себе став почувати. Без палки можу пройтись на даний момент. Розмова. От навіть з лікарем я говорю, він каже: "Юра, ти себе чуєш? Так класно, що ти так швидко почав якісно говорити. Раніше такого не було, я помаленьку тягнув, очі бігали туди-сюди". Взагалі я настроєний вилікувати цю хворобу. От говорять, що нереально в світі, але я настроєний, що буде реально. Я хотів би попросити, щоб мені допомогли зібрати суму коштів на залишкове лікування ліками, оскільки вони мені дуже допомогли, і я вірю в те, що я вилікую хворобу. Хоч вона не лікується в світі, але я вірю в те, що я її вилікую.